Україна та Румунія беруть участь у черговому проєкті, який реалізується у межах програми Interreg VI-ANEXT. Прикордонні регіони, зокрема Закарпаття, Сату-Маре та Сучава, популяризуватимуть свої курорти із термальними та мінеральними водами. Кошторис проєкту – майже триста п'ятдесят тисяч євро, які спрямують на розробку веб-сайту і комплексної бази даних із наявними оздоровчими закладами.
Побудували проект і реалізацію проекту таким чином, щоб не тільки популяризувати ті існуючі оздоровчі центри, які є на сьогодні, але і говорити про потенціал громад, які мають мінеральні та термальні води, і вони можуть використовувати їх і розвивати, будувати інфраструктуру відповідно для того, щоб розвивалися оздоровчі центри в цілому. І в даному проєкті ми би хотіли вийти за рамки співпраці медичних закладів оздоровчих центрів і залучати логістичні центри, транспортні компанії, громади, всі, хто може бути залучений та з необхідністю або можливістю використання природних ресурсів, мінеральних і термальних вод.
Проєкт розроблений як інструмент реагування на нові виклики у системі охорони здоров'я, зокрема спричинені пандемією коронавірусу, воєнними діями, що впливають на фізичний та психоемоційний стан українців, а також з метою покращення ситуації із захворюваннями, які можуть лікуватися за допомогою мінеральних і термальних джерел.
Ми плануємо двадцять чотири партнерства, які мають бути створені наприкінці проєкту між медичними закладами та курортними оздоровчими центрами України та Румунії і поширення інформації для залучення, для інформування всіх верств населення, медичних працівників і формування пакету послуг, які можуть покращити рівень здоров'я в прикордонних регіонах.
У рамках проєкту буде створено інтегровану базу даних, доступ до якої матимуть лікарі і медики, які обслуговують населення України та Румунії. І саме такі міжнародні партнерські відносини дають можливість обійти проблемні місця, зосередившись на конкретній співпраці прикордонних регіонів двох країн.
Dezvoltarea unor documente strategice comune care să încorporeze prioritățile comune esențiale pentru regiunile de graniță sunt foarte importante.
Розвиток стратегічних напрямків співпраці – це є дуже важливі елементи нашої спільної роботи. Тобто, іншими словами, у цьому контексті наш проект – це є дуже хороша нагода для нашої транскордонної співпраці. А додана вартість цього проекту як результат – це буде фактично обмін тою інформацією, яка є між нашими регіонами.
Iar valoarea adăugată va fi împărtășirea nevoilor, cunoașterea reciprocă priorităților din zonele de graniță.
Університет міста Сучава майже десять років тому підписав меморандум з Ужгородським національним університетом, і за цей час було реалізовано сотні навчальних програм та ініціатив. Окрім того, обласний центр Закарпаття має приблизно таку ж кількість населення, як і румунська Сучава. Тож, за словами менеджера проєкту, прикордонні регіони мають багато спільних інтересів, які тепер розширяться новими галузями. До слова, у межах співпраці із Міжнародною асоціацією інституцій регіонального розвитку уже реалізовано кілька європейських проєктів, результатами яких і досі послуговуються.
Este vorba de proiectul Nesica, în care a fost implicat Ucraina, România, Slovacia și Ungaria.
Це проект «Несіка», в якому брали участь Україна, Румунія, Словакія, Угорщина. Інший проект – це Smart Energy, де ми фактично робили заміри електрозбереження в різних установах як Румунії, так і України.
Un alt proiect Smart Energy, un proiect de eficiență energetică în care am făcut audituri energetice pentru clădiri din diverse zone din Ucraina și România.
Внаслідок реалізації цих проєктів не тільки наукова складова була реалізована, але були зроблені дуже серйозні закупівлі, якими і зараз ми користуємося.
Aceste proiecte au avut consecințe concrete. În afară de auditurile făcute, au fost achiziționate echipamente de înaltă performanță, utilizate și în prezent pentru întocmirea auditurilor energetice.
Проєкт «Лайф. Цілюща вода. Шлях до довготривалого здоров'я» спрямований на покращення доступу до оздоровлення та до медичних закладів у прикордонних регіонах України та Румунії. У межах програми планується створення відповідних курортних центрів із мінеральними та термальними джерелами, покращення інфраструктури та логістики існуючих курортів, а також удосконалити надання послуг для користувачів. Обмін досвідом та активна співпраця двох країн триватиме до четвертого жовтня наступного року.